Хто там за нами скучив, а хто ні, признавайтесь. Три тижні ми не виходили на зв'язок. Я була шокована, скільки людей написало коментарі. Інуся, куди ви пропали? Ми сподіваємось, все добре. Люди писали, переживали. Е, кладу руку на серце. Прошу прощения. Як мені вчора написала одна підписниця із Криму, ми в ответе за тех, кого приручили. Я в ответе. Сьогодні ми приїхали на дачу, привезли наукових співробітників, собаку, мого рідного чоловіка та старшого наукового співробітника. Багажник завалений віщами. Сьогодні вам покажу, що в нас відбулося за три тижні, які ми, на жаль, були відсутні. Е, поясню одразу, що спочатку у нас був день народження у нашого старшого, йому виповнилося вже чотирнадцять років. Людина буде отримувати ай ді-картку, паспорт, всі діла, стане отаким крутим, як ви. Е, потім е, почалися кондиціонери. Мені надуло і голову, і шию, і спину, і все на світі. Почався мій славнозвісний гайморит. І я була в дуже такому, ну, не дуже відеосйомному стані, і е, ми не поїхали на дачу. Плюс погода. Е, як не подивишся, через, е, серед тижня все нормально, через пару днів на вихідні тобі на, пожалуйста, дождяра. І ми не їздили. На минулі вихідні так, е, на жаль, так склалися обставини, що я була вимушена в похоронній процесії приймати участь. І, ну, не змогла, не змогла я включитися, не змогла знайти в собі сили, щоб поїхати на дачу і якось, знаєте, оце феєріть, як я обично. Але, але життя триває, ми мусимо жити заради наших діток, заради себе в першу чергу. І що? Ну і заради тих, кого ми приручили. Зараз вигружаємо всі наші речі і, ну, і щось вам, напевно ж, покажу цікаве. По будиночку зараз навряд чи щось покажу, тому що в нас там зараз працюють люди. А от стосовно нашого наногороду, наша ще одна машина тут стоїть, відпочиває. Тато заїхав. <laughs> Тато заїхав прямо в гараж. <laughs> Це ж така отмостка зроблена під гараж. І він вирішив, а почему би ні? І вирішив її іспитати. І отак наш малиш вже став. <laughs> Сміхота. Такі були насичені дні, що я, чесно кажучи, думала, що я приїду і в мене тут на городі вже будуть отакенні огірки. А в мене, щоб ви розуміли, От такущі помідори. Просто здоровенні.
А огірки тільки починають.
Щоб ви вникли, ось це помідорчик нашого Аркадія. Я його ідентифікую чисто по паличці. Це наш Аркадій. Який молодець. Ось ще знов цвіте красавчик. А ось це помідори, які ми з вами висаджували такими манімуньками. Ні, ну не, не дуже манімуньками. Опа. А що це ми робимо? Що це вам таке?
Алина?
Малина? І як вона вам?
Да. Марина.
Можна їсти?
Угу.
Друзі, малину, яку я весною висадила, вже ось, дивіться, щоб ви розуміли, якого вона розміру. Мій палець і малина. Ви не думайте, що в мене такі мелкі пальці. Ні, в мене нормальні пальці. Але малина просто супер. А ну, давай, мама.
Мамі. Mm.
Подивіться. Ну, от якщо так взяти. Та чекай. Дивися ось в камеру.
Mm.
Ось, Саньок, його око. І малина. Малина більше, ніж Санька око. На, тримай.
Ну, честно.
Чого це не чесно?
Ну, просто.
Чесно. І це ж вся малинка, яку я висадила, вона вже, опа, вже дивіться, сліди преступлення.
Да.
Ага, а хто це тут вже походив?
Ну, я скажу.
Це вже тут Саньок, о, навіть одна обвалилася, одна он впала. Що упала у студента, то упала на газету. Так, друзі, що по огурцям?
Ну, давай швидше.
Я ж йому таку штуковину натягнула бичівку. Ну, все, як ми з вами і говорили. Бічовка, бичівка, да, канат. Я його натягнула і пустила. Огірочки. Картошка ця наступає. Ау! Картопля. І в мене вже, зараз покажу. Я покажу людям. Дивіться, Йошкін матрос. Ось вже які. Саня, іди, дивися.
О!
Що це таке?
Їсти вже мамі.
Що це, груша?
Да.
Да? Будемо їсти грушу?
Давай.
Крутяк, ось дивися.
Давай мені я з'їм зараз.
Будеш пробувати?
Да.
Ну, давай. Так.
А!
Малина, груша. А ну, пробуй. Давай. Давай бігом. Скажеш, що там, як по вкусу.
Обычный огурец.
Що значить звичайний огірок? Це наш, це ось мама оцими руками виростила сама.
Смачний домашній звичайний огурок.
Це Саня паразит. І ось вони у нас вже висять, малючки. Я, звичайно, кайфую, ви ж розумієте. Я кайфую в будь-якому випадку, навіть якщо вони всі будуть отакого розміру, я все одно буду кайфувати. Все одно вони для мене будуть супер-топ. Тому що це мої перші в моєму житті огірки. Е, я людина, яка виросла на асфальті. Ось, Брія Анатоліївна. Тоже. Саш, дай їй огірочок. Дай їй. Ось така доця дуже любить. Така красива собака приїхала, чиста, покупана. Але о-оу. Але це ненадовго. То я людина, яка виросла на асфальті, яка е, полюбляє е, голубе молоко, е, яйця з печатями. Е, я така, ну, ну, блін, як кажуть, городська, але для мене це все, ну, це якийсь такий адвенчер, це новий досвід, це щось таке, ну, взагалі, що як то воно так виросло, з моїми руками посаджене. Поэтому я вважаю, що це дуже велике досягнення. З мого боку, з боку мого рідного чоловіка, який підтримував мене і зробив мені цю грядку. Побачимо, що виросте з цих помідорів. А поки що я вам похвалюся, значить, моїми майбутніми кавунами. Ось такий кущик. Щось він тут плететься. Такий маленький. Я знаю, що ви мені зараз напишете, що Інуся з нього нічого не буде. Не те саме, не надійся. Я ж вірю. Я ж така, що я то упорото вірю, що воно щось да й буде. Тому що диня, її хтось затовта, затоптав, і динька ось, на жаль, отака мальопка. От з дині я вірю, що нічого не буде. А на кавун у мене определенно плани. Ні, я не можу нічого дивитися. У мене зйомки. Так, щось, коротше, мене звуть. А я можу вместе з камерою? Можу? Так, іде вместе з камерою, щось мене призвали на якусь красоту чи що. Ох ти, ёшкин кот матрос.
А? Прийдеться все перетягувати.
Йомани.
Глянь, як все видно, всі залисини видно.
То затерти треба було.
Це щас, значить, ця вся крива стіна буде видно, так?
Перешпакльовувати.
Да, я ж, я ж, я ж казав, що треба краскою катанув, так як я казав, і чистове із відра.
Конечно, це все перешпакльовувати, да?
Відро в шпакльовці, раз красанути і тоді легенько стягнути.
Боже.
Все, отключаем.
Ні, ні, я ще.
Ну, як видно всі.
Боже, як красиво.
Ну там то по дира десь, по, ну, там вдарив, там вдарив.
Ну все, у нас тут прям как в музее.
Ну так що, так виїхало.
А як покрасиш, то взагалі буде видно.
Ну все, можна виключати.
Покрасиш, буде нормально.
Моя експертна думка, що це, звісно, не огурці.
Ну, покрасити ще хуже буде видно. Я кажу, що прийдеться відро шпакльовки купляти.
Да, Санюк?
Да, раз катанути і перетягнути, то потім зробимо.
Мама. Пішли. Це, звісно, не огурці і не гладіолуси, але теж дуже красиво. Так, ну що, побігли знову. О, я себе відчуваю, як якесь реаліті-шоу. Е, значить, що? Моя ось ця лілія. Вона якась паразитка, так і не хоче цвісти. А друга, а друга, друзі, вже й відцвіла. Але мені фоткали її, і я зараз ось тут приложу, яка вона гарна була. Така красивенна. Це просто, ну, супер, супер лілія. А ще в мене зацвіла, ось, дивіться, фізостегія. Така гарна. Вона дуже довго буде цвісти, тому що, судячи по цим е, свічечкам, в неї дуже великий ресурс квіточок. Гарний такий кущ, я його з часом розсажу, і буде в мене він великий. Так, ця лілія, пам'ятаєте, яку зламали? Ось. О, ось цей отросток все-таки вмирає. Я його втикнула. А, ні, стой, Саня.
Що?
Корні, вона вкорінилася. А, її треба підсипати, Боже, дивися.
Ура!
Щас покажу. Зараз я вам покажу. Так. Ось нова гілочка. І ось там корінці біленькі. Це корінці. Ну і вона ось, бачите, я її беру, а вона не виймається. Отже, з неї буде толк. І ця, мені здається, материнська підросла. А цю я підсиплю. Да, вона почала рости. Санечка, вона почала рости, прикинь?
Ура!
Крутяк. Далі. Із радощів.
Та-да-да-дам! Гладіолусам все-таки бути. Одна стрілочка, друга стрілочка. І все-таки я сподіваюся, що ось тут, тут теж, теж таке пружненьке. От бачите, воно навіть видно, яке воно тут товстеньке. Оп! Тут таке тонке, а тут хоп, таке товстеньке. Тут теж, напевне, буде стрілочка. Будуть гладіолуси. Я дуже-дуже рада. Що ти хочеш, Саньок?
Ну що, з тобою просто буду.
А, Саньок мені асистує, дає джазу.
І що таке джазо?
Джазу просто заважаєш. Ось ці штуковини, я не знаю, що це таке.
Е.
Я їх не викопала, вони собі ростуть і непонятно що. Ця півонійка, це ж та, яку я в епіцентрі купила і посадила. Вона ж, ну, не цвіла, вона була така больненька. Так, ще, ще в мене з'явилася нова квіточка. Ось вона таким гарним кольором цвіте.
Опа.
Бачите, вона трішечки вже починає е, зав'яну, в'янути. Це я її вкрала на дорозі. Ми йшли собі гуляли, оце якийсь день, коли ми глазіли по, глазіли по ділянкам. І під дорогою вона росла. Ну, в смислі, вона росте, а я йду. Ну, треба брати. Ну, що, ну, що ви? Ну, і я її така раз і пішла, будто таки надо. Ну, іду, і йду така довольно з букетом. І потім її висадила тут. І вона прийнялася. Ось ця, я думаю, що не прийнялася. А ось ця абсолютно живенька. Що ти не фокусуєшся? Ну, камера. Ну от. Поэтому у мене ще одна новенька квіточка. Назва для мене поки що no name. Може, підписники мені напишуть. Як вона? Ой, я якась така руда, здаюсь, дивіться. Да. Мені мій парикмахер в цей раз робила стрижку. І щось така стоїть, і мені там скубає, дзьобає. Я кажу, що там это, що за нова прическа? І вона мені каже, Інуся, ти почала сивіти. Я кажу, ну, в принципі, в сорок один один рік вже можна почати сивіти. В принципі. Тому я не розстраююсь. Що по кукурузі?
Кукуруза підросла.
Кукуруза підросла, але вона не дуже схожа, що вона збирається там цвісти, викидати якісь там початки. До початків тут ще далеко. Тому я думаю, що кукуруза – це моя штанга. Але то таке. Внимание. Кабачки.
Ось такі прекрасні кущі. Вони ще не цвітуть. Один е, більшенький кущик, а один такий меншенький. Але вже скоро ось збираються, я так розумію, що ось ці пупочки, що це будуть квіточки. І в майбутньому це будуть наші кабачки, які ми будемо прямими поставками підписникам відправляти новою поштою. Да. Саньок, це що в тебе?
Смола.
Смола?
Да.
Що ти з нею будеш робити?
Ліпіть щось.
А, а я коли була маленька, я її їла. В нас не було конфет. І ми її їли. Дуже даже, дуже даже вкусно було.
А! В смысле, вкусно?
Ну, в смислі, в коромислі.
Це вкусно, смолу їла.
Виноград. Хто пам'ятає наш виноград?
А.
Подивіться, в нас буде урожай. Небагато. Покажись.
М-м.
Оп. Небагато, але все-таки він прийнявся, прижився, е, дав приріст непоганий. Сонце так сліпить, я не знаю. Я оце дивлюсь, нічого в камері не бачу, ще стану в тіньочок. О. І це ж цей виноград нам мого рідного чоловіка однокласник подарував. Він його виростив, привіз, викопав оцю яму, таку цілу могилу, і посадив. Я не знаю, якого він сорту, але він каже, що він смачний. При тому, що він каже, що я на свій день народження його ще куштую, а день народження у нього взимку. Тобто це якийсь такий стронгмен буде. На тему моєї ще однієї клумби, пам'ятаєте мої ялівці і, опять, дай Боже пам'яті, господі, матіола. І матіола. Е, якось я е, мила посуд після салату, і в цій воді, а вода була без хімії, вилила цю воду в ялівці. І щоб ви розуміли, там, як завжди, були помідори. Я просто не знаю, це в мене якась, я не, ну, ну, це якесь просто, навірно, чудо агрономічне. Але в мене в клумбі з ялівцями тепер ростуть ще й помідори. <laughs> Маленькі косточки, вони поприймалися, ось дивіться. <laughs> І тут багато. Може, може комусь треба розсада. Я можу, да, можу вам підсуетити, якщо що. У нас тут є. От, я все одно цю клумбу в планах полоть. То ще в мене ось помідори. Коротше, будемо їсти помідори. Я не знаю, солить, мочить. Прямі поставки, все як завжди. Тут ще лежать наші речі не розібрані.
У нас прорив, ми привезли дітям матраси і дитячі кроваті. І собі купили в епіцентрі матрас. Невеличкий, щось там два на метр сорок. Але ми вирішили, що ми такі компактні, що ми помістимося. Але це все одно, щоб не на голій підлозі. Тому що вже, в принципі, ну, немає сил, чесно. Немає мочі терпіти ці борошна, <laughs> ці муки. Тому що якщо моя ще спина кое-як може терпіти, то спина мого рідного чоловіка, вона якась не адаптована до таких от спартанських условій, то е, купили матрас. Пізніше вам його покажемо, тому що він на, на горі, на другому поверсі. Ми його привезли своєю машиною. І дуже цікаво, що він скручений в моточок, як рулончик, як туалетна бумажка. О, Саньок, а це що?
Тоже смола?
Тоже смола?
Да.
А де ти її взяв?
<laughs> Біля кукурузи.
Біля какарузи?
Знову. Да. Чого кака?
Так ти сказав біля какарузи.
Я сказав біля кукурузи.
А мені почулось біля какурузи.
Вот именно.
Саня, а ось о, телефон.
Біля кукурузи.
Ми узнаємо, як ти сказав правильно.
Да.
Да, да. Нас те саме, нашу зоркий взор не обманеш.
Надо помыться.
От такі у нас, друзі, справи. Дуже-дуже все оптимістично. Побачимо, що буде далі. Друзі, у нас на другому поверсі прям перевтілення. Приїхали дві дитячі кроваті, точніше, це тільки матраси, а кроваті на першому поверсі розібрані. І ось ми придбали в епіцентрі новий собі матрас. Невеличкий, метр сорок, да?
Да, да, да.
Метр сорок на два. Вже тут все ми відполосмокали, уложили матрасики. Зараз десь тут ляже цей матрас. Але ви подивіться, що в нас тут робиться.
Хто знає, що це?
Вони навіть гудуть.
Це не комари.
Я не знаю, чи вам чути, чи ні, але вони реально гудуть.
А ну давай їх пылесосом сейчас возьму.
Ці якісь тварі просто. Їх стільки. Ось тут.
Нормально збираються. Пылесос — это вещь. Технология.
Ось такий моточок у цього матрасика. Він отак скручений. І зараз якось будемо його скривати.
До речі, дуже зручно. В машину вкинули, а так би доставочка була.
Ну да.
Самі ж не принесете, а так його скрутили, в машину положили. Він лягає до сідух.
Якщо влазить в машину.
Ну, метр сорок, я думаю, в багатьох влазить.
Ну, давай будемо його розпаковувати, тому що я не знаю, як тобі, а мені дуже цікаво, як воно. Але може його положи якось.
А надо тобі цю клейонку якось зберегти чи як?
Я не знаю.
Ні, ну я ж хочу так, щоб клейонка осталась.
Головне, матрас не розріж.
Ну, може його типа там.
І я тобі раджу його положити вже так, як він буде лежати. Щоб він розгорнувся так, як треба.
Я положу тут. Я тоді його не, не можу. А, подожди, що це я роблю? Ага. Це ж він якось так упакований цікаво. Я нічого понять не можу. Запаяний з двох сторін чи що?
Ну да, навірно ж. Щоб воно так прочненько було.
Блін.
Блін, мах, ти його зараз порвеш, я тобі кажу. Зараз поріжеш матрас.
Прикольно ту клеенку, да?
Ну, яка клейонка?
Ну, я думаю, що може його типа упаковувати можна, знаєш. Я вже його порізав, походу.
Вже порізав?
Да, вон, волокна пошли.
Бляха-муха.
Угу.
Ну, хто б сумнівався.
Де інструкція?
Яка інструкція?
Епіцентр.
Вон інструкція червона.
Прикольно.
Молодець.
Як його достати? Да, його штригнуло, по-моєму.
Давай ще пальця засунь туди. Давай.
Ну, таке чуть-чуть. Блін, жалко.
Ну.
Я не знаю, маха, як його, бляха, розпакувати. Що каже, так розверни, да його, бля, воно така натяжка така. Воно ж якось должно, блядь, не так работать.
Ладно, друзі, пририваюсь, тому що бачу, що не може саменький.
О. Вот так вот його надорвать десь.
А, ні. Все, пошло.
Да.
Шкода, що порвав вже, звісно. Точніше, порізав. Ну, це.
Хотів клейонку. Пакета цього зберегти не получилось. Ще порізав не так.
Ну, звісно. Клійонку ж не можемо купити. Треба її вирізати.
Ні, та я думав, що його потім можна просто упаковувати. А! Я тут там різні упаковки.
Так.
А він тут іще в вакуумі. Ужасно.
А, так він вже надувається. Да?
Значит, да.
Гу- гуде. Гуде щось.
Что, я не доставать пока?
А може, давай спать на клійонки?
Пылю, пылюка. Ну да, пока пылюка, че.
Чи воно буде парить?
Не, не буде, що не буде парить.
Ну, клійонка парить взагалі, якщо спати на клійонці, да.
Да. Надувається, прикольно.
Да, а ну. Да, надувається. Прикол. М, так він нормальний.
Ну, не низький.
Слухай. Да, він не низький.
Такий, як і у дітей десь. Даже ще, мабуть, більший.
Да. Да. Ні, наверное, клейонку краще знімати.
Буде парить.
Ну, буде парить клейонка, конечно. Ну, це як в, шко... в садочку. Ну, я пам'ятаю зелену клейонку.
Ну, давай клеенку нормально, если ее, ну, щоб його потом це.
Ось вже навіть і постелили. Прекрасна кровать, прекрасний матрас. Тут у дітей, тут у нас. Вже не на підлозі. Тут у нас наша роздягальня, пилосмок і ось наша братська могила, в якій тут всякі подушки, матраси, речі.
Да, матрас є, вон ще який.
Все, навх... все завгодно.
Це для гостей.
Он гостєвий матрас також чекає.
<laughs>
Може, хтось до нас приїде і <laughs> ризикне.
Ні, ну так, так виглядає другий поверх гостьовий, правильно? На нашій дачі.
Ну, да, тут же ж, в принципі, має бути гостьовий поверх.
Так що гості запрошуємо, хто не боїться крутих підйомів.
Да.
Може ж там буде.
От така в нас вийшла краса, друзі. Слава Богу, сьогодні буде в нас перша ніч, коли ми будемо спати як люди, а не на підлозі.
То-то-то-то-то-то.
Добрий вечір.
Добро.
О,
Так, давайте в ружье, пацаны.
там капець на вулиці.
Вооружайтесь пылесосом и стреляем сразу.
Страшне. Все, а тато продовжує.
Живые.
Ну, ось така краса. Наші наукові співробітники. Тут ми з татом. <laughs> Ой, господі. Наче якісь українські бомжі. <laughs> Ні, ну я, звичайно, розумію, що Москва не одразу будувалась, але дуже хочеться, щоб все це вже ну, не було якоїсь такої естетичної форми. Але поки що, поки що ось таке. А все одно. Ми дуже поступово, маленькими кроками, але впевнено до мрії. Всім дякую за перегляд. Це відео буде коротеньке. Це я чисто, знаєте, як імунна відповідь мого організму на те, що люди запереживали, куди ми пропали. Я вам дуже вдячна. Дякую, дякую, щиро від душі, що ви за нас переживаєте, хвилюєтесь, що ви нас полюбили, вам подобається наш серіал, наші пригоди, подобається, що там я тарахчу. Слава Богу, що ви є, і завдяки вам є це все. Ну, я маю на увазі відео. Дача, вона не завдяки вам, а завдяки нам. Нам, авторитетним дівчонкам і пацанам. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, лайкайте, пишіть коментарі. Будемо спілкуватися. Бережіть себе.